Вирвалися в Бахмут. В Часовому Ярі, частина наших бусів в Часовому Ярі. Дуже переживаємо за частину команди, тому що туди два прильоти прийшли, зв'язку нема. Дуже щось сильне прилетіло. Це бачите, як зараз виглядає роздача в Бахмуті. Тут купа людей. Роздаються от продуктові набори, ось такі ящики. Ось такі ящики. Бачите, вон бус ними завалений. А також ковдри, ось там ковдри і подушки. Вони зараз спресовані вакуумно, коли їх розрізаєш, вона робиться великою. Люди дуже раді, дякують, але фактично відчувається така емоція, що комусь не вистачить, скандалять. Ну, є, що є. Слава Україні, слава ЗСУ. Робимо все, що можемо. Долучайтесь кожен, що може. Сьогодні кожен на своєму фронті може робити щось важливе. Кожен сьогодні важливий. Гривнею, перепостом, добрим словом, чим-небудь. Чуєте, як тут гримить, як бухкає. Ось так це все виглядає. З Богом! Слава Україні! З нами Бог, з нами цивілізований світ.